Деколи здається, що цей м'яч взагалі неможливий. Права та й ліва нога вже забилися. Всім привіт, друзі! Ми сьогодні на падел-корті. Заді мене стоїть пушечка, яка стріляє м'ячами. І сьогодні я прийшов відпрацьовувати подачу, прийом подачі, складної подачі, тому що в деяких останніх там матчах, турнірах у мене була проблема з прийомом подачі від скла на лівій частині е, поля. Тому я вчора пішов на тренування, розібрав цей момент з тренером. У мене тепер в арсеналі є три сценарії прийому таких подач. І сьогодні я завдяки машині буду це тренувати і відпрацьовувати це до автоматизму, для того, щоб мені не треба було напрягатися кожен раз, коли я бачу цю подачу. Зараз я це все швиденько збираю, познімаю вам, покажу, як що працює. Головна наша основна задача – це підключити акумулятор до машини, щоб вона могла запуститися. Це робиться через шнурочок. До речі, в машини заявлено, що в неї максимальна швидкість подачі м'яча сто двадцять кілометрів в час. Я хочу сьогодні це провірити. Хоча я не знаю, як я це провірю, в мене ж немає спідометра якогось. Але попробуємо по чувствах. Чікс. Машинку включили ми. Тепер треба її просто відкалібрувати. Чудово, я, в мене вийшло налаштувати. Дивимося, як вона зараз стріляє. Машинка нарешті відкалібрована. Я зараз ставлю камеру швиденько, щоб фіксувати себе, свої помилки. І let's go, vamos. Окей, стаємо на прийом подачі, запускаємо машинку. Наша задача зараз буде приймати або тут близько, або треба буде відходити. Окей. Це прям складна подача. Ну я прям не можу прийняти. Треба поняти, який з трьох сценаріїв мені застосовувати. Єсть. Єсть. Фух, що я можу сказати? Перша спроба з сценарієм, коли м'яч відскакує спочатку від бокового, потім від заднього. І тільки тут я його вже беру. Не скажу, що зазнала успіху, треба ще попрацювати. Це досить важко, тому що є реально подачі, які летять супер некомфортно. І в грі деколи здається, що цей м'яч взагалі неможливий. Хоча я його тільки що грав, і десь там на шістдесятому м'ячі я зрозумів, що ну, стало легше, типу, стало читабельніше, як мінімум, тому що машина кидає в одне місце і стало виходити. Хай я там попадав в сітку, в аут, але я хоча б касався м'яча ракеткою і перебивав його на ту сторону. Це саме головне. Зараз спробуємо ще раз таку варіацію, тільки хочу ще збільшити швидкість.
Прям настоящий мазохізм. І... Але зменш... збільшити інтервали також, бо дуже часто я відчуваю, що в мене ноги вже забилися, <laughs> дихалка збилася. Так що зараз збираємо м'ячики і погнали. Зараз налаштовую машину на новий режим і погнали далі. Я її вже поставив трошки ближче до лінії самої, тому що нам зараз не потрібна буде така швидкість. Ось, і ми тут зараз зробимо швидкість, хай буде сто, частота чотири, угол шість. Ну давайте попробуємо, як воно буде летіти. Оу, щось взагалі не туди. Окей, треба її повернути трохи. Погнали. О, чудово. Можна трошки правіше її. Угол поставимо трошки вище. Так, зараз встановив максимальну швидкість, а з вас я чекаю лайк і комент під цим відео для того, щоб в мене була мотивація знімати і далі, і показувати вам цікаві речі і шлях в моєму падалі від нуля до не знаю куди, поки що не визначив. Оу, ха-ха-ха. Єсть. Це овер важко. Що я можу сказати? Це овер тяжко. Ну, така швидкість, я, я перебиваю на іншу сторону один з десяти м'ячів десь. Тому треба ще тренуватися. Зараз настрою трошки по-іншому. Не буду чекати подвійного касання скла. Буду сразу після першого касання скла пробувати відбивати. Для цього треба поставити меншу швидкість трошки. Ну і, мабуть, що все. Погнали. Збирати м'ячики і до діла. Так, для м'ячиків, для збору у нас є така от штучка, для того, щоб не напрягати спину. Дуже крута інвестиція насправді, що я це купив, тому що я, мені аж больно дивитися, коли люди збирають м'ячики руками, особливо коли вони це роблять на тренуваннях з тренером. Чотири людини, а цих тубуса всього два, то хтось має збирати руками. Отак от ми зібрали, з іншої сторони висипали і погнали далі. Хоп! Так, ну що, погнали, другий заходик. Це була скорость сто тридцять. Я, напевно, що поставлю... А я залишу таку саму, я спробую ще чуть-чуть підтягнути, бо це реально важкий, тому що м'яч в кінці не відскакує хорошо, а він якби вмирає. <clears throat> Його треба встигати ловити. Так, стартова позішн у нас готова. Я тупо не можу це прийняти. Я додав до машини трошки топ-спіна, щоб м'ячик крутився вперед, і виходить, що він від цього краще відскакує від землі вище. І, відповідно, від стекла також вище відскакує, мені його легше брати. Я думаю, що це трошки читерство. Типу, я хочу, щоб в мене вийшло те, що в мене не виходить. Тому забираю назад от, Є вращення, я його забираю назад, щоб було нуль, щоб м'ячик втрачав свою силу, коли касається зі склом. Я вам скажу, попередній висновок такий, що мої ноги не готові до такого. сімдесят прийомів подачі підряд, ну я відчуваю, що в мене права та й ліва нога вже забилися. Дуже важко, сьогодні ввечері ще одна гра. Строїв круто, йдемо тестити. Чи я вам поставлю, щоб ви це все бачили. І отак оце працює. Треба використати п'ятнадцять-десять м'ячів що для того, щоб налаштувати. І на цьому втрачається немало часу. Тому моя рекомендація — займатися з такою машиною вдвох і під наглядом тренера. Це просто ідеальний варіант. Якщо є тренер, він вас направляє, коригує. Тому що, бачите, я от сам, в мене один з десяти м'ячів виходить, хоча вчора на тренуванні це виходило набагато краще. Так, ідемо далі до нового прийому. Окей. Таку подачу, так як вона легенька, можна приймати до скла, і так навіть буде краще, тому що ви виграєте для себе більше часу. Так, що, я закінчив зі своєю міні-тренувачкою, відпрацьовано три різних сценарії при прийомі подачі. Перший в мене прям глухо, дуже важко йде. Це я говорю про подвійне скло. Другий, коли я беру м'яч до того, як він коснеться скла, це, в принципі, easy для мене, я ці м'ячі легко щитую в грі. І третій варіант — це коли йде відскок від землі і один відскок від скла, це також в мене досить непогано виходить, виходить, як ви могли побачити на відосі. Але над першим варіантом треба однозначно працювати. І в цілому ще є над чим працювати, це сто відсотків. Тому е, до наступних відео ставте тут лайк, підписуйтесь, ставте комент, можете навіть захейтити, це теж нормально, воно буде просувати моє відео. Тому всім пока і до зустрічі.